Майже одночасно, вісімнадцятого травня о четвертій годині ранку, по всьому Криму трійки на чолі з сержантами, офіцерами та оперативниками вдиралися в будинки кримських татар. Вони оголошували: іменем радянської влади за зраду батьківщині ви виселяєтеся до інших районів Радянського Союзу. Люди мали на збори всього п'ятнадцять хвилин. Багато хто навіть не встиг зібратися, деякі не мали часу навіть на мінімальні речі, а деякі взагалі не розуміли, чому їх виселяють. Особливо це було важко для старших людей, які часто не володіли російською мовою. У паніці вони забирали лише дрібниці. Вони були налякані та розгублені, не знаючи, чому їх звинувачують і куди їх відправляють. Сім'ї змушували збиратися на площах, де їх вантажили в машини. До світанку їм не дозволяли покидати ці місця, а потім відправляли на найближчу залізничу станцію. Там на них чекали вагони, призначені для перевезення худоби. Свідки згадують, що часто солдати били людей і кидали їх у вантажівки. Багато хто з тяжкохворих кримських татар не дожив до депортації, їх фізично ліквідували ще до того, як відправити в ешелони. Це жахіття відбувалося одночасно по всьому Криму. Люди, які намагалися чинити опір, були розстріляні на місці. шістдесят сім ешелонів з кримськими татарами вирушили до Середньої Азії та на Урал. Шлях до місць заслання тривав кілька тижнів. Людей перевозили в умовах крайнього дискомфорту, у переповнених вагонах, без їжі та води, в найгірших санітарних умовах. Дорога була настільки важкою, що багато людей помирало від хвороб, виснаження та голоду. Це були тижні неймовірних страждань, коли вагон став для них справжнім пеклом. По прибуттю на нові місця в Середню Азію та на Урал на депортованих чекав ще більший жах. Вони потрапляли в місця, де не було житла і достатніх умов для життя. У місцях заслання вони стали чужими усьому – культурно, соціально і навіть фізично, опинившись за тисячі кілометрів від рідної землі. Їх чекала виснажлива праця в колгоспах та на підприємствах, де вони фактично стали дешевою робочою силою. Перші роки депортації минули під знаком постійних принижень та репресій. Невідомо точне число загиблих у дорозі або в перші роки заслання. Однак, за даними Національного руху кримських татар, народ втратив сорок шість і два відсотка. Наслідки цієї трагедії важко переоцінити. Це був справжній геноцид, що залишив глибокий слід в історії кримськотатарського народу.
Що ж стосується кримськотатарських солдатів, які повернулися з перемогою в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році додому. Ступаючи на рідну землю, вони отримували наказ. У них було рівно двадцять чотири години, щоб залишити Крим і вирушити до Середньої Азії. Трагедія вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року стала безповоротним ударом для кримськотатарського народу.